Не поет, бо це до болю мало, не трибун, бо це лиш рупор мас, і вже менш за все Кобзар Тарас, він, ким зайняло й запалало.
Народ Шевченка не забуває і ніколи не забуде. Поет живе в серцях свого народу.
Тарас Шевченко. Досить було однієї людини, щоб врятувати цілу націю.
Завдяки Шевченкові скарби української душі повною річкою влилися в загальний потік людської культури.
Феномен Шевченка відбиває нашу національну природу, наше світосприйняття, наше минуле та наше майбутнє. Він символізує душу українського народу.
Шевченко – це той, хто живе в кожному із нас. Він, як сама душа нашого народу, правдива і щира.
Хто нам залишив прагнення високі, шляхи священні, по яких іти, того сумління й мужності уроки ми бережем і будем берегти.
Він був найбільш народним поетом з усіх великих поетів світу. Поезія Шевченка була явищем єдиним і неповторним, немає для неї відповідника в світовій літературі.
Його геній розрісся, як дерево, простягнувши крону над віками.
Тарасу Шевченку немає рівних у світовій літературі.
Сьогодні думи Шевченка є невіддільні від дум нашого народу. І тому народ так часто, так охоче звертається до свого поета. Гуманізм Шевченка, його ставлення до людини, його постійна турбота за пригноблених, як це зараз нам співзвучно.
Поки б'ються серця людей, звучатиме й голос Шевченка.
Світова слава Шевченкова зростає і шириться разом із славою свого народу, разом з зростанням ролі і престижу нової вільної України.